Всім привіт! Знову ми їдемо на Київ. Так, ну кореша в очередной раз нашого вже тут немає. Слова зовсім. Екіпаж тот же. Сьогодні така, конечно, погодка, давить сонечко, всі позаліпали. Так що їду я і два заліпших. Так, все вроде бы в нормі. Все дуже добре. Потока великого машин немає, на удивление. Прошлый раз їхали, було багато. Зараз буде наш Горинич. Хо-хо-хо. Я сам їду, якось так аж позіхаю. Давить погодка, конечно, блин. Написано траса 27 градусів, а повітря 20. Я щось не віриться. Так, і що, де наш Горинич? Стоїть. Цього ще не забрали. Це щоб ще кущі перед ним повирізали, було б дуже добре. А, і наша ж там пасія ще, зараз глянемо, чи вона на роботі сьогодні. Я ж забувся, блін. Чого ж ми знімаємо? У нас там пасія є. Ой, там щось впереді дуже багато так машин накучкувалося. Габаритних. Так, ну, спереді видно, що вже Київ. Тут стоянки, як завжди. Да, щось дуже багато машин, странно, блін. Все, і всі рисаки зразу вправо, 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 щоб швидше проскочити. Так, а ми, наверное, будемо наоборот вліво. Да, хрен уже не дадуть даже вліво переїхати, блін. А, нагленько так раз. Нехай думають, що ми будемо вліво звертати. Так, пасії не видно. Просто правий ряд там до стільки фур стоїть, що, блін, за ними дуже довго товктися треба буде. Наш ряд буде йти трошки швидше.
Да, давненько такого не було, що прям тут уже в пробку попадаємо. Це вчора Діма заврочив, каже, блін, як ви, каже, в Київ їжджаєте, попадаєте в пробки чи ні? А це буде, мабуть, добрий вечір сьогодні. Світофор тобі все робить. Пасії щось не видно нашої. Ну, як нашої? <laughs> Не нашої, а пасії. Не під мостом, але вона все время тут ось стоїть перед заправкою. Один раз вона стояла там під мостом. Поняв, правий ряд пішов. Що таке странно так буває, блін. Так, неохота, конечно, видео затягивать. А можно окно открыть, чтобы было попрохладнее, блин. О, вже видно ззаді скільки машин набилося, блін, з фарами включеними. Зелене світло включилося, пішли. А буває, паралельно викладаю таке себе на YouTube, блін. Де якесь чудо почало мене там, блін, полівати, блін, що мене посадять за те, що я знімаю, блін. Хотілося б таким людям об'яснити, що це не є тут великі стратегічні такі об'єкти. Он до та пасія стоїть червоним. <coughs> Затягну відео, доїду до неї. Хоч раз близька її трошки побачимо. Так що тут нічого нема стратегічного. З того, що там впереді роблять міст, то й що, то що, воєнна якась часть, блін. Все, тебе за це посадять, блін. Та хоч посадять, будуть кормити за безплатно, блін. А не мусиш тут їбошить, блядь. Це як починаю тільки це вспоминати, аж нерви беруть, блядь. Це таке, це, блядь, аби кровушку попить, блядь. Неохота позувати, конечно, воно у нас стоїть, бідно топчеться, блін. З ноги на ногу. Ну що таке, ніякі флуристи, фуристи не стають, блін. Давай, ё-моё, вже 6 минут времени затягнули, хоч це ж ближче під'їхати. Неохота позувати, блін. Ну, место дислокації вона, конечно, своє поміняла. Вітасік. Не спи, диви, подруга твоя не стоїть.
Твоя вообще. Твоя. Наша.
Наша, да?
Он, диви, стоїть бідолаха, блін. Ніхто неї не бере. І це так кожен раз на Київ вона тут тусується, ну. Опа. Ой, бо яка вона, блін, це просто піздець. Роботяжка, блін. Я не знаю, що вона, конечно, робить, блін, цим людям, що це вона тут стоїть ще. Жестяк, блін. Так, що, полетіли ми далі, не затягуємо відео. Будьте здорові, живіть багато. Да, нагадую, взаємна підписка, мені не важко підписатися. Але якщо хтось у мене відписується, я це все теж бачу і зразу відписуюся. Всім па-па!